Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Маємо для вас ось такий автомобіль. Це Volkswagen Transporter в максимально довгій базі. Ця автівочка у нас чисто 2019 року випуску, свіжопригнаний з-за кордону, а саме Швеції цей автомобіль свіжопригнаний, без ніяких моментів, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт на 150 кінських сил даний автомобіль на передньому приводі та на автоматичній коробці передач. Отже, по автомобілю, він свіжопригнаний, по Україні не катався, ще першої реєстрації він не має. Має класну цей автомобіль комплектацію. Як ви можете вже бачити, є і Full LED оптика максимальна, і радар є в бампері. От, і на класних дисках цей автомобіль, релінги є на даху. І що саме головне, що він має хороший стан і має доволі адекватний пробіг, 196 тисяч пробігу оригінального. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно і часто по ній обслуговувалось. Так що наразі нічого вам робити взагалі не потрібно по автомобілю. Кому треба ця історія від офіційного дилера, без проблем вам можемо її надати там на будь-який ваш меседжер, Viber, Telegram, там, WhatsApp і так далі. То все без проблем відправляється і воно є, підтверджується, що з цим автомобілем є все добре. Отже, по комплектації зараз біжимося. Ще раз, фуледовська оптика максимально топова, вона адаптивна, вона піднімається вверх-вниз, бо є така сама оптика, яка просто мертва. Скажу, чого піднімається, рухається вона адаптивно, того що, бачите, ось тут на прибор, на коліщатці, де крутите на світло, воно стоїть в автоматичному режимі. Тобто, якщо є буквочка авто, оце написано, то вона, значить, регулюється. Якщо просто немає буквочки авто, вона мертва оптика. Так що то в цьому автомобілі вона адаптивна оптика, зразу є радар в бампері, є передні парктронічки по автомобілю, довга база. Диски в нас ідуть 17 розміру уже на літній клас, на зимовій класній гумі Continental. Хто собі буде вже, як то кажуть, хто собі буде шукати, то вже зимова гума, довга база. Далі по автомобілю маємо скло все оригінальне, дев'яточки стоять, повний електропакет з підігрівом та складання електродзеркал. Тобто електродзеркала складаються у нас в автоматичному режимі. Потім три місця попереду у нас ось так все виглядає. Шкіряне мультикермо. Опа! Шкіряне мультикермо в автомобілі з круїз-контролем.
От, пробігу 196 тисяч, велика магнітолка ось тут встановлена з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, українська мова, карнет уже є, ну це максимально топова магнітолка. Маємо старт-стоп, парктронічки, по-моєму, задній теж є. Зараз запустимо. Так, запустили, все працює чітко, справно. Старт-стоп, парктронічки перед-зад, бачите, є. Кондиціонер є присутній, коробочка DQ500, мокра, сімиступка, найбільш витривала і класна коробка, найкласніша. Маємо три ключа та пульт до Webasto. Webasto у нас оригінальне. Ось тут поверху на стелі є дисплей для керування цим Webasto. От, що ще? Що ще? Підігріви сидінь. Звичайно, є підігріви сидінь. Так само блютуси, телефони, медіа. Це все без проблем можна налаштувати. Бачите, навігація є. Ну, типу, рідко зустрічається в автомобілі ось така магнітолка. Зображення, звук можна виводити сюди. Volkswagen Media Control можна виводити. Ну, типу, багато є всяких настроїв в цій магнітолці. Так що, в принципі, по комплектації вам все пробігся, розказав. І дзеркала, бачите, хоп, складаються. Це теж немало важливо. Так, є. Це показав, довга базу сказав, релінги сказав. Фаркопчик ще є позаду в нас в автомобілі. І всередині в будці маємо домкрат, ключ, крюк, тобто весь комплект. От, весь комплект маємо, який йде по заводу. От така ситуація по комплектації. По стану автомобіля ви можете самі побачити: права дверка розпашонка, ліва дверка. Трішки є сліди експлуатації, ось тут десь фанера поломана. Ось так виглядає автомобіль. Середня будка, арки, ліва сторона і ліва арочка. Ось так виглядає. Ну, звичайно, трішки задній бампер є протертий, ну, але 196 тисяч по пробігу, як то кажуть, робочий автомобіль, він інакшим бути не може. Ні, звичайно, попадалися автомобілі як нові. От, але це дуже-дуже рідко, там на 100 автомобілів, то один, мабуть, попадається. Так, решта по кругу автомобіля, як на мене, є все добре. Самі бачите на камері, все на місці, по зазорах, ніяких вмятин, подряпин немає. Всі заводські наклеєчки є на місці присутні. От. Так, є. І з цієї сторони ось так дверцятка виглядають. Ця перегородочка. Світло включається. Бачите, ледовське світло в будці зроблене.
Так, по лівій стороні показав, по передній частині ось так виглядає автомобіль. Так, і, звичайно, ця ліва сторона. Також всі на місці наклеїчки, наклейки захисні. Так, наклейка на Webasto оригінальна. І ось так виглядає по салону даний автомобіль. Ну, типу, зауважень абсолютно немає ні до чого. Пластик не потертий, в автомобілі не палили. Стеля. Коротше, ось так. Так, є. Так, є. Це показав вам, це розказав. Під капотку зараз ще вам відкрию. До речі, гарно працює двигун. От зараз вам відкрию, ще під капотом покажу. Опа! Так, під капотом ось так все працює, ніяких лишніх звуків, там ремні, роликів, ГРМ, нічого тут у нас немає. Ось так все виглядає. Так, є. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Хто шукає для себе довгу базу Volkswagen Transporter з рідним пробігом на автоматі класі комплектації, будь ласка, звертайтесь до нас, Рівне, Миколаївська 2, Fresh Auto, приїжджайте на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь. Ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю. От, щоб ви розуміли, що з ним є все добре і він дійсно вартує уваги. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можу вам його доставити, цю автівочку, як то кажуть, під двері. Та й таке, друзі. От. Всім вам гарного дня, будемо завершити це відео. Всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо з вами. Якщо що, набираємо. Пока-пока.